На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес, лише один з усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес.
Зачитую вітальну адресу з нагоди Великодніх свят від голови Бродівської районної державної адміністрації Руслана Шишки. Шановні краяни, прийміть мої щирі вітання з нагоди Воскресіння Христового. Це свято є символом перемоги життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою, віри над безнадією. Великодні дні спонукають нас по-новому подивитись на світ, бути добрішими, милосерднішими, благороднішими, терплячішими один до одного. Бажаємо вам душевної рівноваги і гармонії, спокою, миру і добробуту. Нехай у цей великий день душа сповниться відчуттям щастя, радості і добра, а теплі писанкові барви звучать у вашому серці світлою надією на краще майбутнє. Христос воскрес! Воістину воскрес! З повагою голова Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка.